Це, дівчатка, біжу від мами. Познімаю вам трошки природу. Там, бачите, ставок, це між двома селами ставок. Оце там мами моє село. А, а сюди, за оцими посадками, там ще одна посадка. Там моє село. Там, бачите, ставок, за ставком там ліс. О, це зранку відправила діток до школи і бігом, галопом <laughs> побігла до мами. Ну, я якщо так йду швиденько, я так середнім ходом, не дуже медленно і не дуже швидко, щоб не впріти, то я йду хвилин двадцять п'ять. Це від свого дому і до маминого дому. У мене мій чоловік каже, що я не йду, а біжу, тому що дуже швидко. <laughs> Ну, я так, не дуже медленно йду, бо я завжди спішу, мені ще спішу додому, бо ж дітки приїдуть з школи, треба ще щось їсти готувати. Але біжу, побігла до мами, переробила все, що можна було, і біжу додому. Тут якраз іду по полі. Зараз дійду до посадок, і там третя попід дорогу дуже гарна соснова, мені дуже повітря в ній подобається. Ось. Недалеко село від села, можна ходити. Там ставочок, на горбочок вам покажу. Там дуже гарна природа. Я не знаю, чи вам показує через екран телефона, але дуже, дуже гарна природа. Отак трошки побазікаю з вами, покажу вам природу. Посадка, але в ній грибів нема. Це не моя посадка. Моя посадка в тій стороні за тим лісочком. Там сосновий лісочок посадили, потім поле і за ним моя посадка, де я завжди збираю грибочки. А там на ставку, я не знаю, чи вам видно, але там якийсь рибак сидить даже. Даже рибачок сидить. Ось таке тут поле. Тут ми колись, коли я була, тут, бачите, все позаростало. А коли я була дитиною, ми тут пасли корови, гуртки пасли тут. Так, тут моє дитинство пройшло. На цей ставок ми ходили купатися. У нас там коло моєї мами, прямо коло моєї мами через дорогу теж ставок в селі, а це за селом ставок між двома селами. От так. Така природа. Біжу, трошки задихалась, але біжу. Не біжу, йду швиденько, йду. Йду дуже швиденько.
А я, чесно, виросла біля ставка, ну, через дорогу долина, моєї мами хата, колись вам зніму, долина і ставок. І е, виросла я біля ставка, посадочка. О. Але на лід боюсь ходити. Колись ходила в дитинстві, а зараз боюсь. Ми один раз, чоловік мій на рибалку ходив і мене з собою взяв, а мороз був сильний, а при морозі лід сам по собі тріщить від морозу. Боже, то я молилася і молилася, він мені вже казав, закрий рота, щоб тебе люди не чули, бо мені встидно. І що ви думаєте? І коли ми йшли додому, я йшла по берегу, а він йшов по ставку і просив мене, що та зійди на лід, не позор мене. А я йшла, <laughs> да, не знаю, чомусь почала я боятися ставка. На лід ходити, не знаю чому. Страшно, щоб не проломитися. Тут, бачите, я одну посадку пройшла, тут далі невеличке поле, маленький горбочок такий, і друга посадка. А там видко, там уже сосни. Оце по п'яті сосни я ще пройду, і вже буде видко моє село. Зараз горбочка дуже добре, а там в одному місці за соснами треба буде йти під горбочок, і буде моє село. От, от так. От такий в мене сьогодні день. І прогулялась, і трішки попрацювала, але з задоволенням попрацювала, тому що допомогла мамі. Тому попрацювала з задоволенням. Не втомилася, тому що така праця мені приносить задоволення. От. І біжу додому. Готувати їсти, бо прийдуть мої малята. Школи в нас, до речі, дистанційки нема, хоча дітей хворіє немало. Зараз вже багато повиздоравлювали, то зараз вже багато дітей ходить до школи. А минулі тижні ходило мало. Але чомусь школу не закривають, я не знаю. Чому. Можливо, то, що багато дітей хворіє, в нас багато дітей хворіють неофіційно, тобто без довідок. І вчителі їх не відмічають. Можливо, через те. А можливо, через те, що мало вчителів хворіє. Ну, ми ще ходимо до школи. Надіюсь, що не захворіємо, але щось мої діти з донечкою вроді все, а син якось вчора вже бризкав носа і каже, якось так говорить, чути, що голос ніби як в носа, але каже, що нічого його не болить, горло не болить, нічого. І сьогодні казала, лишися вдома. Ні за що не хотів лишитися вдома, а вчора гуляти його не пустила. Бо вони зараз у нас кілька днів була сонячна погода, гуляти, їздили на велосипедах кататися. Більше як плюс десять днем було, це сьогодні хмарно, але тепленько.
Класно. А вчора не пустила. Кажу, в носика говориш, зараз проїдешся, впрієш, вітер обвіє і будеш мені хворіти. То вчора він навіть не образився. Мабуть, не дуже він також і хотів іти гуляти. Бо він як дуже хоче йти гуляти, то він аж дується, коли я його не пускаю. Але вчора дітки приїхали за ним, і він не пішов, але не дуже і розстроївся. Ось ця друга посадка. Я вам бачу, зараз так додому зі мною дійдете. Назнімаю вам, а ось тут сосни починаються, то там той ставок позаростало все. Колись тут теж, от це тут корови ми пасли. Ось тут така е, дві, два рядочки акацій, так красиво було. А зараз все порозросталось так. Тут взагалі ось цих зарослів не було. Тут корови кругом паслись. Гарно дуже так було. Це посадка. Тут є, в цій нижній є, в верхній грибів немає. А в нижній можна знайти. Ну, ми рідко сюди ходимо по, по гриби, ми щось туди нам наче й ближче. Отут в цих соснах кобилячі варги є і бабки є. То ми так, як їдемо чи йдемо від мами, коли якраз сезон грибів, то ми завжди заглядаємо в ці, в ці сосни. Ось. Тут я колись минулого року, на восьме березня, я ходила вітати свою матусю. Йду попід дорогу. А тут так попід саму дорогу. Тут, бачите, якісь свині зробили мусорку. Ну, свині, тому що висипали мусор прямо на дорозі. Раніше його тут не було. А це, це, мабуть, оці, що тримають в оренді ставок, у них там хатинка є, вони живуть. От, мабуть, вони. Бачите, яку. Ну, ну, як на мене, то свині. Ось тут. Таку попід дорогу. Тут, бачите, тут багато таких молоденьких сосонок. Бачите, тут одна більша, одна менша. Тут є взагалі. І таку десь, десь ось так ось, ось десь, ось тут отако. Така маленька, красива. І я так іду, дивлюсь, думаю, а ну дьоргну. Десь вона була ось така, як ось ця. Бачите, ось маленька. Думаю, а ну дьоргну. Якщо видьоргнеться, то заберу додому і посажу вдома. Бо ми один, ну, були, їздили в ліс, викопували, посадили, не прийнялося. Дьоргнула, вона видьоргнулась з корінцем. Я її в сумку сховала, думаю, що мене десь по дорозі не, не, не оштрафували за те, що я, ну, мало ли що, ну, я, коротше, сховала в сумку. Вона маленька. Сховала її в сумку, принесла додому, посадила, і вона прийнялася. Хоча мені всі казали, що виривати не можна, бо в них там щось обривається біля корінчика. Бачите, як красиво. Люблю дуже це місце. Обривається, що там далі берези. Обривається щось, і вони не приймаються. Моя прийнялася. Добре, дівчатка. Бо задихалась, а там зараз ці сторожа не хочу знімати. Там багато дядьків. Ще телефон заберуть. <laughs> Шутка.